Вітаємо! З вами відеожурнал "Відкривай світ через зарліт".
восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється вісімдесят років з дня народження людини, завдяки якій читачі мають змогу познайомитися з українськими перекладачами творів світової літератури.
Мова йде про відомого українського перекладача, поета Леся Абрамовича Герасимчука.
Він здійснив низку перекладів з грецької Біблії та видав перекази Святого Письма для різних категорій населення.
Перекладав твори англомовних зарубіжних письменників, зокрема твори Джека Лондона, Даніеля Дефо та Волта Вітмена, чию збірку «Листя трави» ми вивчаємо на заняттях із зарубіжної літератури у коледжі.
Лесь Герасимчук народився у Києві восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Його мати Лідія Герасимчук була балериною, а батько Абрам Носушкін – інженером-меліоратором.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Лесь вступив до Київського університету на факультет філології, потім на факультет іноземної філології, де вивчав, окрім англійської, латину, грецьку у відомих мовознавців. Самостійно брав уроки з французької, вивчав польську, словацьку та інші словацькі мови. В цей же час починав друкуватись у періодиці.
Публікував свої твори в галузі літературного і науково-технічного перекладу, розвитку літературознавства, філософії, естетики, власні поетичні твори. Працював синхронним перекладачем, міжнародні конференції та науково-документальні фільми.
Основні галузі знання, в яких здійснював переклади з англійської та на англійську: художня література, філософія, культурологія, логіка, мистецтвознавство, історія, водні ресурси, екологія, економіка, медицина, теорія прийняття рішення, небезпека тощо. Видав кілька десятків книжок, перекладів з ряду європейських мов і власних творів.
Уклав і видав кілька англо-українських та українсько-англійських словників.
Читай твори зарубіжної літератури, цінуй перекладацьку працю, відкривай світ через зарліт.